Друзі, вітаю! Сьогодні ми подивимось тему грошей. По-перше, давайте подивимось, який у вас зараз стан. Чи задоволені ви <clears throat> тим, скільки грошей ви маєте? Вам потрібен рятівник просто терміново. Чому? Тому що або назріває така ситуація досить складна з грошима, або вам вже потрібен хтось, хто вам допоможе, хто врятує вас в матеріальному плані. Потрібна якась допомога. Проживаєте, кажуть, звичайне життя, звичайні повсякденні справи, нічого особливого, це не якась особлива атмосфера, особливий будинок, мільйони літаки і так далі. Це звичайна кімната, звичайне життя, звичайний матеріальний стан. А в когось може бути навіть тут карта операційної, просто ситуація, коли потрібно щось робити терміново, причому, можливо, комусь просто лікуватись, і гроші на це потрібні, а комусь просто потрібно ситуацію цю рятувати, щось з нею робити, тому що так далі тривати не може. Що з матеріальним станом відбувається? Тут кабіна атракціона, да? Вас качає просто. Такі у вас періоди в житті, що вас затягує в це колесо. Щось потрібно змінювати. Причому постійно потрібно змінювати, а ви чи то не готові до змін постійних? Тобто вам хочеться, можливо, щось мати і вже спокійно жити, нічого не робити. Але кажуть, потрібні постійні зміни. Постійно потрібно рухатись, постійно щось робити. Комусь потрібно переміщуватись кудись. Тут карта потяга. Поїхати кудись, змінити напрямок заробляння грошей, спосіб заробляння грошей. Цього стосується. Частини інформації ви взагалі не бачите зараз. Кажуть, трошечки варто почекати, скоро має щось змінитись. Не знаю, наскільки саме швидко, от, але має щось відбутись десь в просторі, тоді прийде якась інформація для вас. Поки що вона прихована, ця інформація. Кажуть, варто поборотись все ж таки за те, що ви хочете мати, і мати такий характер, прояснити деякі ситуації для себе, щоб заробляти більше. Який у вас ще стан фінансовий? Ви намагаєтесь тримати рівновагу в житті фінансовому, щоб все було ретельно, по поличках, щоб на все вистачило і таке інше. Хтось готовий вчитись.
Вдосконалювати свої знання з приводу того, як заробити грошей, яким чином краще. Хтось, можливо, на дітей витрачає багато, на навчання, а хтось, навпаки, хоче навчитись чомусь новому, щоб не використовувати старі підходи. Оце, скоріш за все. І тоді ви зможете вийти наверх. Тут сходи йдуть наверх до вашої мети, до підвищення вашого матеріального стану. Тобто, якщо вас це стосується, вам підходить така сигніфікація, значить, ви можете далі дивитись розклад. Інформація буде для вас підходящою. Давайте ще подивимось, скільки пентаклів ви заробляєте на даний момент часу, наскільки ви забезпечена людина і чи залежить від вас саме ваш матеріальний статок. Ви, кажуть, король пентаклів. Якщо ви чоловік, то одразу зрозуміло, що ви людина, яка забезпечена певним ресурсом, ділова ви людина, чим би ви не займались. Розум маєте, працьовитий, фінансово забезпечений. Можливо, іноді не хочете витрачати кошти на аби що, тобто трошки їх притримуєте. Але при всьому цьому ви намагаєтесь, щоб вам на все, про все вистачало. Ось такий момент. Якщо ви жінка, то, в принципі, схожі маєте риси характеру, але більш чоловічі, як для жінки. Скільки грошей вам би хотілося мати? Вам, кажуть, хочеться просто нових шансів, нових способів заробітку. Плодючості якоїсь вам хочеться, дару якогось, ще якихось нових матеріальних благ вам хочеться. Тобто з того, що є, вам мало, вам потрібно більше. Чому більше, кажуть? Тому що ви хочете мати певні запаси. Певні запаси у житниці у своїй, щоб забезпечені були геть повністю всім необхідним. Тоді, кажуть, у вас буде матеріальна радість. А так, що радості немає у вас. Кажуть, все це трошечки, наче як несерйозно. Хотілося б трохи більше чогось. Або для жінки якоїсь хотілося б більше, наприклад, якщо у вас є дружина.
Або просто стати людиною більш забезпеченою в матеріальному сенсі. Хоча, в принципі, ви не бідна людина. Але, кажуть, вам хочеться більше, більше, більше. У вас нові плани, вам хочеться кудись рухатись в абсолютно нове. Можливо, з кимось вам хочеться розпочати працю сумісну, тобто працювати не самостійно, наприклад, а з іншими якимись людьми. Тоді ви думаєте, що це буде більш гарний урожай для вас. Можливо, хтось захоче якийсь родинний бізнес. Інакше, кажуть, якщо ви не знайдете нового чогось на даний період часу, значить тоді вам доведеться просити допомоги, просити у родичів, у інших людей, можливо, кредит якийсь брати і так далі. Тобто ви бачите зараз таку для себе можливість починати щось нове, шукати якісь нові можливості для того, щоб заробити ще більше грошей, стати ще більш забезпеченою в матеріальному плані людиною. Зараз хочу спитати, чи дасться вам така можливість. Хтось думає, що на ньому є якийсь пристрасть, чи зурочення, чи якийсь негативний темний магічний підхід. Чому? Тому що іноді людина може дуже багато працювати, докладати багато зусиль, але мало мати можливостей для того, щоб задовільнити свої бажання. От в чому справа. А хочеться якось жити по-новому геть, старе життя завершити і мати можливість створити абсолютно нове життя. Стати настільки забезпеченим, настільки гармонійним, наче всього абсолютно вистачає. Що не подумав, все є, імператор. Щоб була стабільність в житті. Але думає, що цього немає через якісь проблеми магічного плану. Кажуть, ні, ви маєте знати, що потрібна просто ваша сила внутрішня, щоб добро всередині вас перебороло темряву, щоб ваші сумніви, переживання, вони зникли, щоб все негативне, деструктивне, всі сумніви, щось погане, безсилля те саме і неможливість щось змінити, щоб воно просто зійшло у тінь і зникло, врешті-решт. Тоді ви, кажуть, будете як Перун, Ви зможете вирішити будь-які проблеми в своєму житті, будете рухатись до чогось нового і зможете зробити нарешті вибір правильний в зароблянні грошей, бо поки що ви щось не робили. Бо якщо вибір не зробите, то будуть якісь перешкоди для вас, зайдете ще в гіршу ситуацію. Тому важливу роль має час зараз. Знаєте, що всьому своя година, але марнувати час не варто. Вже треба замислитись про те, як заробити більше, яким шляхом рухатись, зробити правильний вибір і починати щось робити в іншому напрямку. От тепер давайте більш детально подивимось, що значить взагалі для вас гроші. Ви думаєте, що ви людина гідна багатства, йдете до цього багатства з впевненістю і рухаєтесь правильно. Гроші – це основа життя вашого, і ви рухаєтесь до того, щоб забезпечити себе всім необхідним, невпинно і поступово, ретельно щось робите. Для чого вам гроші в житті? Вам варто відчувати, що ви стаєте все більш впевненою в собі людиною. Тобто, якщо ви заробляєте більше, ви більш успішні, кажуть. Кар'єра ваша розпочинається більш така масштабна, більш відчуваєте в собі більше сили, більше можливостей. Силу гроші дають, реалізацію задумів. Чи достатньо ви можете мати грошей, як ви думаєте зараз, чи достатньо? Ви з радістю і любов'ю, а також вдячністю накопичуєте своє багатство. Тобто ви думаєте, що достатньо, але відкладаєте ці гроші. Чи варто їх відкладати? Тут треба подумати, можливо, їх треба в щось вкласти. Які звички забирають гроші? От відкладання, знову ж таки, бачите? Інвестую частину грошей в успішні проекти, мої гроші множаться. Тобто потрібно не просто відкладати, а вкладати в щось, те, що принесе прибуток. Наприклад, є можливість купіть золото або землю, або нерухомість, щось таке. В щось вкладайте. В розвиток, в свій можете вкладати, якщо це не настільки великі гроші. Забезпечте чимось новими знаннями себе або своїх дітей. Ну, от щось таке треба також вкладати, думати не просто про відкладання, а про вкладання грошей. Що ваші батьки казали про гроші? Що гроші відкривають нові шляхи фінансового розвитку. І завжди людина має розраховувати на великі прибутки. Можливо, у вас висока планка в досягненні прибутків. Так вчили вас батьки, і ви рухаєтесь до того, щоб досягати якомога більших висот.
До речі, варто було б звернути увагу, що ви тепер кажете своїм дітям про гроші. Ви що кажете своїм дітям про гроші? Що я всюди бачу можливість заробити гроші і легко реалізую найкращі з можливостей. Це чудово. Що необхідно було б змінити вам в житті для того, щоб залучити ще певну кількість грошей, так як ви хочете? Бо там ми дивились, кажуть, якщо ви цього зараз не зробите, потім буде пізно. Потрібно робити певний ще вибір. Тобто впевненість, самовпевненість – це добре, але потрібні якісь конкретні дії. Конкретні дії. Що необхідно вам змінити в житті, щоб залучити додатково ще гроші? Я правильно керую своїми фінансами і інвестиціями, створюючи потужні потоки свого пасивного доходу. Тобто, ще раз наголошую тут на тому, що кошти потрібно кудись вкладати. Тоді будуть зміни в житті. Які установки вашого роду про гроші? Я живу життя, наповнене дарами любові і грошей. Гарна установка, дуже. Блок є якийсь? Той самий показують. Інвестувати треба кудись. Туди, де буде ефективним. Ви кажуть, не туди інвестуєте, або не те, або не стільки. Якісь проекти треба вибирати успішні. Можливо, ви робите все це, але недостатньо, або не те, не той напрямок. Кажуть, потрібно все це вибрати і звернути на це свою увагу. Ну, мабуть, давайте ще подивимось, які стратегії вам краще було б використовувати. Які стратегії? Збирати гроші, ну, бачите, тут про те саме кажуть. Сьогодні для тих людей, хто збирає гроші в панчоху і не витрачає гроші. Це неправильно, їх треба обов'язково витрачати. Тому що якщо ви збираєте і просто відкладаєте, вони лежать, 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 півроку проходить, лежать, рік проходить, лежать, вони все одно знецінюються, це зрозуміло. Але кажуть, так перекривається потік і гроші знецінюються. Потік перекривається. Потрібно заробили витратити або вкласти, тобто щось з цим постійно робити. Як покращити вам ваш фінансовий потік? Не вміти накопичувати, не розподіляти дохід, не планувати бюджет. В цьому мінус. Треба вчитись, як накопичити, куди що розподілити, правильно, неправильно, як запланувати бюджет. Куди не витратити гроші, а все-таки їх взяти і вкласти кудись в щось конкретне. Якісь потрібні способи для того, щоб знати, в що вкладати кошти зараз, саме в цей час.
Ще яка техніка? Кажуть, думати, заради чого більшого ця робота, а не лише заради грошей. Тобто натякають на те, що потрібно гроші заробляти не для того, щоб просто збільшилась сума грошей, не заради самих грошей, щоб вони лежали тисяча, 2 тисячі, 5 тисяч, 25 тисяч, 300 тисяч і так далі. Ні, і щоб вони лежали. Треба думати, заради чого. Тобто поставити собі гарну ціль, гарну мету. Наприклад, вкладаєтесь в розвиток дітей своїх або в свій розвиток, потім починаєте вкладати в щось інше. Забезпечена, наприклад, людина будинком, квартирою, машиною, далі, куди ще. Якщо не забезпечена, значить потрібно правильно накопичити і вкласти. Тобто думати, кажуть, заради чого все це потрібно. Тобто, наприклад, вам хочеться нову машину, стара вже набридла. Або взагалі немає машини, вам хочеться якийсь транспортний засіб. Ви бачите, зараз можу тільки на велосипед, наприклад, накопичити. Нічого, нічого, нехай буде сьогодні на велосипед, завтра ще на щось трошки більше. І так поступово ви зможете накопичити цей ресурс. Потім докласти ще якісь гроші і потім вже придбати те, що вам хочеться. Ще як вам, яку стратегію використати. На гребні хвилі бути, одразу робити наступні дії. От тут теж кажуть, не відкладати в довгу шухляду, да, на тривалий час якісь події. Щось є, бажання якесь, починайте щось робити. Відчувайте себе заможною людиною, що ви можете і те, і інше. Працюйте, звісно. На гребені хвилі одразу робити наступні дії. Тобто одне зробили, вже думаєте, що буде інше. Так можна швидше подолати більшу відстань і зберегти сили при цьому. Тобто мають бути певні правильні стратегії для заробітку. Що ще порадять? Давайте подивимось. Допомагати іншим розвиватися в тому напрямку, в якому хочете самі. Тобто, якщо ви щось хочете і у вас є люди поруч, які хочуть чогось того самого, але в них інші умови якісь або інші можливості, допоможіть їм. Потім, можливо, ви зможете краще розуміти, як допомогти вам самим собі. Або хтось допоможе вам раптово, а ви не очікували. Кажуть, пам'ятати про певну благодійність, да, від доходу. 5-10% куди хочете, можете направляти. Хто на волонтерство, хто в дитячі будинки, по-різному. Кудись можна віддавати частину доходу, щоб енергія працювала. Хтось годує, наприклад, тварин в різних установах спеціальних, собачок, котят, кошенят. Тобто такі речі варто було б знати. Не зациклюватись на самих грошах, а більше отримувати задоволення від життя і від самого процесу, що ти робиш те, що тобі подобається, і в тебе є плюс в тому, що ти заробляєш, що ти можеш щось зробити, похвалити себе, але не зазнаватись, звісно, але Реалістично дивитись на себе. Потрібно знати собі ціну своїм навичкам, те, що я тільки що сказала, відчувати її. Випромінювати енергію на цю вартість. Тобто, якщо ви знаєте, що ви цінна людина, значить, відповідно, будете себе цінувати і вас будуть цінувати. Якщо все ж таки ви думаєте, та хто я там, скільки там мені платять. Я бачила людей, які заробляли гарні гроші, але скаржились. І бачила людей, які мали копійки, але відчували себе абсолютно самодостатніми, і у них з'являлись швидко можливості. А ті, хто достатньо заробляв, але постійно казав, що мало-мало, вони врешті-решт отримували ще менше, менше і менше. Тому варто звернути на це увагу. Ще що порадять вам. Мати фінансову грамотність. І твої гроші мають бути в надійних руках. Тобто говорять про те, що якщо вкладати кудись, то ви маєте 100% розуміти, в що ви вкладаєте. І проконсультуватись з цих питань. І мінус стратегія про те, що надлишковий потенціал, дуже величезне бажання отримати гроші їх відлякує. Якщо у вас ідея фікс просто існує, заробити мільйон, там, 300 мільйонів, не знаю, 300 тисяч або 30 тисяч, в кого які суми <clears throat> являються важливими по життю, то якщо ця ідея присутня, вона буде відлякувати гроші від вас. Тобто потрібно просто мати на меті те, що ти хочеш, і рухатись до цього. Таким чином набудеш певної позитивної результативності. Основний доход ваш – це який? Я заслуговую на добробут і виконання всіх моїх бажань. Це основний доход ваш іде на це. Далі, підробітки, можливо, в когось є хобі, додатковий дохід. Я всюди бачу можливість заробити гроші і легко реалізую найкращі з можливостей. Тобто ви можете мати додатково ще якесь джерело доходу. Ви можете легко його знайти, якщо тільки побажаєте. Допомога від родичів, друзів, ну, в основному родичів, звісно. Яка? Кажуть, ви дихаєте повітрям достатку, купаєтесь у водах багатства. Час, витрачений на задоволення, витраченим не вважається. Тобто з родичами краще проводити час, вам радять більше часу проводити саме на відпочинок, на певні радощі, на задоволення. Тобто щось має вас радувати. І перспектива отримання грошей новими фінансовими каналами, яка у вас?
Гроші дозволяють відкрити всі достоїнства моєї душі. Тобто розкривати самого себе. От для чого потрібні вам гроші. Яка перспектива, ви їх зможете отримати для того, щоб розкрити самого себе? Ви усвідомлюєте цінність грошей для себе і вживаєте реальних зусиль для підвищення рівнів моїх доходів, тобто рівнів своїх доходів. Тобто суть в чому? В тому, що ви досить реалістично до всього ставитесь. Досить гарна така позиція, тут більше відчувається чоловіча енергетика. Можливо, хтось з жінок також спокійно і цілеспрямовано рухається до своєї мети, використовуючи всі необхідні можливості. В будь-якому випадку я вам бажаю отримати фінансовий потік свій, такий, як вам потрібен, для того, щоб ви були задоволені, щасливі і могли, звісно, допомагати іншим людям. Бажаю вам мирного неба, достатку, високих вібрацій і живіть в любові.